Виконуємо номер 2.4 із підручника Алгебра 8 та номер 2.4 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Скоротіть дріб і 8 завдань. Приступаємо до виконання. Розкладаємо чисельник і знаменник дробу на множники. 8 подамо як 4 помножити на 2, а 12 як 4 помножити на 3. І тепер можемо виконати ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник 4а. В чисельнику буде 2t, в знаменнику 3p. Виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник xy. В чисельнику буде мінус 3, в знаменнику 7х, бо було в квадраті. 12 подамо як 4 помножити на 3, а 20 як 4 помножити на 5. І тепер виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник 4m. В чисельнику отримаємо 3mn, у знаменнику 5х. Поділимо 6 подамо як 3 помножити на 2. І тепер можемо виконати ділення чисельника і знаменника на спільний множник мінус 3p в кубі. В чисельнику буде 2c, в знаменнику p. Виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник p у кубі. В чисельнику буде мінус k, а в знаменнику pt. 15 подамо як 5 помножити на 3. І тепер виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник 5 y, z. 5 y, z. В чисельнику буде х, в знаменнику 3y. Подамо 22 як 11 помножити на 2, а 33 як 11 помножити на 3. І тепер можемо виконати ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник 11х Y. В чисельнику буде 2х, в знаменнику мінус 3y. Поділимо чисельник і знаменник на їх спільний множник t у сьомому степені, p у шостому степені. Отримаємо p у квадраті в чисельнику, а в знаменнику t у квадраті. Номер 2.4 із підручника Алгебра 8 та із підручника Математика 8. Інтегрований курс виконано.